For all who journey to this newfound paradise, we welcome you. Indigo Park offers a slice of the American dream to call your own. In this place, echoes of days gone are brought back to life as a new generation captures a glimpse of the exciting potential of tomorrow. Indigo Park pays homage to the values, dreams, and unwavering truths that gave rise to our great nation. Here you embark on the journey of a lifetime, a place of creativity, joy, and fantasy, where your dreams come true.
Привіт, шановний глядачі! Мене звуть Panpada. І ця гра називається Indigo Park. Цього разу вся гра буде на українській мові. Я буду дуже намагатися е, вести запис українською. З Днем Незалежності України, до речі, вас. Що тут в нас? Блін, це смітник, напевно. О! М, ну, вони замкнені. Є речі, котрі я можу підбирати? Напевно, що ні. Добре, піду. А що там? Цікаво. Place one ticket. Ні, не дають мені квиток, щоб я зайшов усередину. Піду далі шукати. О, вона підсвічується? М, цікаво. Добре, ходімо далі. Я шукаю вхід всередину. О, відчиняється. Добре. Дякую вам.
Привіт! Ласкаво просимо до Індиго парку, найкрутішої сімейної розваги у світі. Пориньте у світ вашого улюбленого, улюбленого бургера. Стривайте ви наш перший гість за дві тисячі дев'ятсот двадцять днів, чотири години, двадцять три хвилини та тридцять вісім секунд. Вітаємо! Я Рамблі, єнот Рамблі. Моя робота – зробити ваше перебування в Індиго парку максимально легким. Просто пройдіть до реєстрації ліворуч, де наш помічник допоможе вам почати пригоду.
Добре, ліворуч він сказав. М, з- Дуже забавний єнотико.
Привіт, я Рамблі, єнот Рамблі. Моя робота – зареєструвати ваше перебування в Індиго парку. Дайте но я на вас гляну. Хм, не бачу вашого обличчя у списку гостей. Ви вперше в нашому парку. Чи може зробили пластику? Не хвилюйтесь. Сьогодні Рамблі вівторок. Тож ви отримаєте велику знижку на візит. Ходімо зі мною до головного входу. Не терпиться показати вам усе, що є в Індиго парку.
Вибачаюсь, я трошки поперхнувся, <coughs> щоб не помер. Так, а що тут у нас? Не відчиняється? М. М, А куди далі йти? Я трошки затупив. Ну, не відчиняється. Може, є десь якась кнопка? Чи вентиль? М. Добре, піду до воріт. Може, вони вже відчинені? Аго.
Кого ви чекаєте? Ворота відчинені. Прямуйте до входу. Зачекайте. Моя помилка. Ворота не відчинені. З блоку живлення воріт надходить повідомлення про помилку. Вам пощастило. Ви перші спробуєте нашу міні-пригоду «Увімкни генератор». Розважайтесь.
Чудово, а де цей генератор шукати? Ну, блін. А можна якийсь орієнтир чи що? О, ще одна іграшка, добре, чудово. Але я на тебе шукаю. Може, десь там? Та ні, начебто. М- Ні, не тут. Напевно, М-м, навіть не уявляю. Може там, де ми були, ті зачинені ворота? Так, звісно.
А, компактний генератор Indigo Violet. Але він не працює. Схоже, бракує деталі. Знайдете їх?
Добре, знайду. О, іграшка, цю можна забрати. Так, але я деталькою шукаю. Де саме її тут шукати? На підлозі я її не бачу. М-м-м. Цікаво, може тут десь? А, ну, звісно, вона навіть навіть підсвічується для таких людей, як я. Ну, це все. Нажимаємо на рычаг і поїхали. О, з'явилося світло. Дякую, ДТЕК, <laughs> за світло.
Гаразд, тепер серйозно, вітаємо в парку Індиго.
Дякую, я завітав до парку Індиго. Чи Інді... Індіго? Як вірно буде? Напишіть в коментарі. М-м-м. Блін, а прикольно виглядає парк. Ну, якщо прибрати тут все, то цікавенько якось. Двері зачинені. О, нова іграшка. Чудово. М-м-м.
Ненький Рамблі. Кожному гостю потрібен звірений браслет. Він дасть доступ до спецзон, оплату в номер і носіння звіреного браслета.
Де він каже?
Здається, вони є в сувенірній крамниці. Зайди туди, і я тебе оформлю.
Чудово, знову кудись йти, куди не знаю. Прекрасно. А, ну, тут двері відчинені. Ну, добре, я глупа... Е, дурна людина. Все. <laughs> Все, всім все сказано.
Ось, друже, ваш власний браслет. Новий спосіб взаємодії з парком, також крокомір і пульсометр.
Угу. Ага, це е, Mi Band. Десятий, напевно, якщо не помиляюсь. Зі стилем єнотика. А ще іграшки тут можна брати? Ні?
Ой-ой, двері раптом замкнулися. Спробуйте браслет, щоб врятувати ситуацію.
Угу. Добре, і що робити? А, натиснути просто. Добре.
Чудово, друже! Тепер увійдіть у парк. Почнемо пригоду Індіго.
Дякую тобі. Ну, ходімо, я там бачу, де можна цей браслет притулити. А цікаво, тут ще щось є? Чи це все? Ні, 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 не відчиняюся. Добре. Ходімо туди, притулимо браслетику. Чудово. Степе. Це статуя слідкує за мною? <laughs> Так, вона повертає голову за мною. Нічого собі. Ну, це, напевно, вже перший момент хорору, коли статуя слідкує за тобою. Чи можна просто сказати, великий бро слідкує за тобою. Угу. Я теж за тобою слідкую. Так, що тут далі робити? Куди йти? Угу. М, Можна мені водички? Ні? Добре. Я зрозумів. Підемо до страшного тунелю. Обратної дороги немає. Чудово. М-м-м. Менрум. Що тут цікаво? Може, є якийсь лутецький? Чи ні? Ні, тут теж немає. Чудово. А в жіночому, може, щось буде? Ну, ви знаєте, що чоловічі і жіночі туалети дуже відрізняються. Ну, нам так казали колись. Чи ми це самі собі а, внушили? Не пам'ятаю, як вірно буде. Але ж вибачаюсь.
Привіт, друже. Схоже, парк проходить через ремонт. За незручності ваша знижка у вівторок буде п'ятдесят відсотків безкоштовно. Чому б не відсвяткувати це поїздкою моєю залізницею? Перевірте навички, знайдіть її самостійно.
Чудово. Ну, мені подобається така. Знайди те, не знаю що. Знайди там, не знаю де. Цікаво.
Ви старші за цільову аудиторію.
Нагадую.
Але це мій улюблений атракціон. Знаєте, чому єнот Рамблі любить залізницю Рамблі? Бо я люблю потяги.
Ну, чудово, дякую тобі за розповідь. Це, це місце напоминає мені Backrooms. Ну, не знаю, чого воно дуже сильно нагадало його. О, чих-чих-чих-чих-чих-чих.
О, ще й весела музика нас супроводжує. Дякую. Відчуємо себе на атракціоні.
Ласкаво просимо до залізниці Рамблі. Я кондуктор Рамблі.
Дякую. Його трошки глючу. Ту-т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 у.
Диви, це Молі Макко.
Це Молі Макко, найкраща у мистецтві розбивання стилем.
Ти ж за цей тиждень розбилася тільки шість разів.
Не кажу нісенітниць.
Ти справжня майстриня, Молі.
Я не розбиваюсь, Радлі.
Ха-ха-ха. Що таке креше з стилем?
Це падіння зі стилем. О, слухай, ці молоді пригодники, що з тобою виглядають як чудові хлопці. Що, якби ти спробував політати на моєму атракціоні гонки на дахах?
Вхід включено у вартість вашої кредитної картки.
Дякую, за мене списали ще кошти. <laughs> Я ще навіть не потрапив на атракціон. Дякую. М-м-м. Тут наче щось зламане. Темрява така.
О, Фінлі, виходь і привітай людей.
Ремблі.
Чому такий сумний вигляд і тіло?
Ти знаєш мене вже сто років, Ремблі. Я завжди довгий, тому що завжди прагну нову мушлю для своєї колекції.
Ох, Фінлі, тобі варто вибратися зі своєї комірки.
Може, ти зайдеш замість цього. Моя поїздка, океанічна Одіссея, познайомить тебе з усіма чудесами глибокого синього моря. Воно таке ж синє, як я. Ах, сподіваюся, ти завітаєш. Мені так само.
Океанічна Одіссея наразі закрито на ремонт.
Угу, чудово. Дякую за пропозицію. Мені подобається. Ту-ру-ру-ру. Знову щось зламане. Угу, чудово, його заглючило. Ой, як шумно. Куди йти, блін? Далі пішки йти чи... О, це що, кров? А назад. Назад не повернутись, добре. М-м-м. Наверх? Ні, тут немає проходу. А, чудово, я двері не помітив. Блін, який він шумний. Ой, ще більше.
О, мої бідні вуха. О, я знайшов шапку. Так, ну, згадка, уровень е- Бог. Знайди детальку. Чудово. Знайшов. Зараз встановлюємо і будемо сподіватися, він стане трошки тихіше. О. Нічого собі тебе глючить, дядько. Будь простіше, і люди потягнуться. А, ну їдемо далі. Чудово. Бо твоя пісенька мені більше подобається, ніж ти коли глючиш. Ту-ту-ту-ту-ту.
Ненавиджу це.
Не ганьби мене цим простолюбським ім'ям! Я гордий престижний професіонал! Ллойд Форделей Лайон, актор екстраординарний! Я справжня зірка!
Чудова гра, Ллойде!
Звісно, що так! Я справжня зірка!
Угу. Ми познайомилися ще з Ллойдом, з пташкою, і е, я так не зрозумів, то під, е, підводний дракон чи що? Ну добре, це вже таке. Я хочу піти далі. Мені вже цікаво, що буде далі.
Отже, що ти думаєш? Досить весело, правильно? Тепер ти знаєш все про моїх друзів та Ллойда. Куди хочеш піти?
Ви бачили, як він скривився, коли вимовляв Ллойд? <laughs> Начебто він його не любить, але ми всі знаємо. Від е... до ненависті до кохання один крок. Mm-hmm. А тут щось можна взяти? Мені подобається ця футболка. Я навіть знаю людину, котрій вона би зійшла, і вона би її любила, і ніколи би не знімала. Так, єнотик, я про тебе зараз думаю. Та й це відео загалом українською мовою було створене для тебе. <laughs> Ні. Але так і ні. Так, чудово. Подивіться, як там навіть луна така красива. М-м. Ну і куди мені далі йти? Не завдання ніко... ніякого не дали. Мандруй собі як хочеш. Ну, не зовсім як хочеш. Все-таки тут е- лінійний проход. Хто це сказав?
Це інформаційний кіоск. Якщо хочете щось запитати про парк, заходьте, я вам усе розповім.
Чудово, що там в тебе є? Ага.
Знаєте, вона будує літаки на майданчику в парку, а потім їх розбиває. Вона така талановита.
Угу.
Вони розлітаються миттєво, хоча ця пара досить пошкоджена. Будьте уважні, десь має бути ще один набір у ідеальному стані. Як на розпродажі. Вітаю! Ти мене знайшов. Хіба я не чарівний?
Що трапилось зі звуком? Ну, добре, не буду перейматися на цей рахунок. Хм. Хм-хм-хм-хм. Сюди не можна зайти. А що тут у нас? Ні, ну, тут я піду трошки пізніше. Я хочу побродити, подивитися, чи може щось є тут. О, відчинено. Чудово. Тут є хтось чи щось? О, дивіться. Золотий якийсь чи жовтий. Угу. Ще щось тут є? Ні, начебто. Туди прохіду немає. Хм. Ходімо дізнаємося про цю іграшку.
Ого, це золотий плюшевий балакун. Батьки билися за них, коли вони вийшли. Нам довелося прибирати багато зубів і нігтів. Дивно, що був попит на звичайну іграшку в золотій фарбі.
Хм. Тобто батьки дралися за іграшку. Чудово, може там якийсь розіграш був чи що? Хм. Тут ще відчинено. Може тут ще щось є? О, пончик. Хм-хм-хм. Це якась кафешка. О, він світиться. Забираю. Чудово. А може мені пончик? Ні. Ну, хоч якийсь. Аго. Двері зачинені, добре. Ходімо, дізнаємося ще про цю річ. Не знаю, цікаво, чи вам це. М, до речі, а тут що? Ага, ага. Ллойд. Угу. Це, напевно, театр, е- театр Ллойда. Зайти я не можу. Чудово. М-м-м. Хм. Щось дуже важко, коли немає ніяких орієнтирів, куди йти і що робити.
О, це чашка балакун. Найкращий смак сік з моєї пластикової голови.
Ем... Ну добре, <laughs> всіх з його голови.
До речі, а тут нічого, ні. А тут ні, двері наче закриті.
Ого, дивіться, ви на перехресті Джетстрім. Ой, здається, його ремонтують. За театром є офіс охорони. Може, дружній охоронець допоможе вам увійти.
Добре, дружний охоронець. А куди йти? За театр? А, театр Ллойда, напевно. Зачинено. Ну, я наче тут все обшукав. Дайте мені лимонадику. Хочу лимонадику. І з голови єнота попити. <laughs> Ні, не дають. Добре, піду далі. Ну, зараз одну хвилинку. Ага, все. Все, я начебто зібрався. Тоді ходімо далі. Що це за провисання було? Незрозуміло. Чудово. Мені дадуть пройти зараз? Ну, звісно. Ходімо до Ллойду. Чудово. Може, ще є щось є в цьому театрі? О, дивіться. Який гарний лев. А, він ще й рухається. Ну, я поки до тебе не йду, так що можеш втікати. Я хочу подивитися, чи може тут ще якісь іграшки є. Наче ні. А з зворотньої сторони? Теж пусто. Чудово. Ходімо тоді далі за цим львом. Ну, за цим Ллойдом. Львом. Актором.
Друже, я бачу весь парк, але за сценою темрява. Якщо йдеш туди, будь обережним. Твій крітер крав ще не вміє тебе оживляти.
Добре, дякую, буду обережний. Хм. Так, туди можна пройти якось? Ні. Одна дорога все-таки. О, піанино. Ту-ру-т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 у. І затихло. Ну, чудово. Тут більше нічого немає. Ніяких іграшок, ну добре, ходімо далі. Я його чую. Оу. Полегше. Чуваче. А вона світиться? Чи ні? Ні, то просто блік був.
Дуже обожнюю, коли в грі така темрява. Так, поки що я його не чую. Мені туди, напевно, йти. Воу. Добре, це було лячно. Ні-ні, я до тебе зараз не, не піду. Ти щось агресивне, але спочатку ти мені подобався, а зараз не зовсім. Так. Червона кімната — це, напевно, пункт охорони. Угу. Я тут шукаю ключик. Угу, немає, немає. А, вот він. Чудово. Іграшок. Я його чую. Блін, я його чую. Чи може мені бути тихіше? Тут наче все добре. Так, обережно. Обережно, його наче ніде не бачу. А, але я в такій напрузі трошки. Ні, я його чую праворуч. Так, але за мною його немає. Чудово. Так, я майже вибрався звідси. А чому вони закритий? М-м-м. Як я люблю, коли ви мене ззаду так беруть і лякають. Біжи, біжи, я за тобою. Ще, ще тобі добавлю. Ти диви, який агресивний лев. Я агресивна панда, будемо знайомі. Так. А може там ще якісь двері відчинились? Ні? Ні. Все зачинено начебто. Ну добре, тоді ходімо до пункту... Ну, не для, до пункту охорони, а підемо там відкривати двері. Ми ж взяли цей прекрасний ключик. Та ще познайомились з Ллойдом.
Ту-ту-туру. Так, ходімо, ходімо. Ну, що я можу вам сказати? Поки гра, ну, те, що я з- путаюсь, куди йти, що робити, є таке. М. Ну, немає цих, знаєте, стандартних орієнтирів. Іди сюди, і тобі ще й підсвічують. Ну, м. Чудово, що вона хоча б е, лені... Леніна. Леніна. О, вимовляти це дуже важко. М.
Слухай, чому б тобі не глянути на перегони на даху Молі? Це недалеко звідси і чудова розминка перед більшими атракціонами. Просто піднімись на посадковий майданчик Молі.
Чудово. Але, guys, я гадаю, що зараз ми будемо завершувати цю гру. Так що, якщо вам сподобалася серія, якщо ви бажаєте, щоб я продовжив це робити і переводив а, ці, м, цю гру на українську, підтримайте мене лайком та коментом. Дякую вам. Ну, все вам найкращого.